Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Після того, як був виданий Йоан, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він сказав: «Сповнився час, і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». А коли проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона і Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю так, що ви станете рибалками людей». І негайно, покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Йоанна, які були в човні та лагодили сіті, і відразу покликав їх. І, покинувши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли слідом за ним. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, починається звичайний літургійний період. Тепер сьогодні ми маємо понеділок першого звичайного тижня. Різдвяний період вже залишився поза нами. Натомість деякі атрибути по наших храмах, в тому числі і в нашій капличці, будуть залишатися. Червоні різдвяні свічки, ось цей вертеп ми до 2 лютого ще будемо використовувати. Традиційно. Ну і всюди десь там по парафіях, де співається, ну, бо ми не співаємо, у нас немає ні органіста, ні органістки на місці, тому також співаємо колядки. Ну і, звісно, по парафіях відбуваються душпастерські відвідини, що так і називаються як коляда чи колядування. Натомість сьогоднішній текст нам вже представляє не події, які були після Різдва, не як воно відбувалося, а вже публічна діяльність Ісуса, як це саме відбулося. І нам дуже важливо, коли ми читаємо Святе Писання, завжди звертати увагу на те, про що там говорилося в Святому Писанні.
Я розумію, воно може навіть так звучати трішки дивакувато, якби ми ж парафіяни, ну, якщо ви дивитеся проповідь у будній день, а не прийшли в неділю просто, щоб гріха не було, розумієте, між цими двома речами є дві великі різниці, то це означає, що ви точно знаєте Святе Письмо. І точно чули його і читали не перший раз, і не один раз. І коли я кажу, що варто пригадувати, а про що ж в Євангелії Ісус говорив, то, ще раз кажу, це може звучати дивно. Може, але потрібно до цього повертатися, тому що ці слова Ісуса були короткі, чіткі і дуже конкретні. Ісус каже: «Сповнився час і наблизилося Боже Царство». Коли багато людей цікавляться, а коли ж буде час? А чому там один такий читач у нас був, коментатор, він до всіх матеріалів, до всіх, які були, чи інтерв'ю, чи молитва, чи проповідь, чи що б не було, чи притча якась, завжди писав одне і те саме. Чому більше ніхто не каже, що ми живемо в останній час? Ну, тому що ми завжди живемо в останній час. І завжди може настати останній момент. От, наприклад, сьогодні зранку так вас збудило сигнал. Так збудив. Най Бог милує від цього сигналу, чесно кажучи. Само собою, що най Бог милує від того, що цей сигнал означає, бо там 11 бомбардувальників з ракетами злетіли і багато куди цього ранку прилетіло, і люди загинули, і багато руйнувань. Але само це усвідомлення, ось цей звук зранку тривожний, ну то ні з чим його не сплутаєш, що ось вам така легесенька алегорія на те, як може виглядати кінець світу і кінець нашого життя. От не будемо чекати, от раз пішов сигнал і все вже вічність наступила. Може бути і так. Ісус каже, прийшов час, тобто сповнився час, він вже тепер має відбуватися. І до цього моменту ми ще з вами пізніше повернемося. Зараз я би хотів трішки про апостолів поговорити. Перед тим, ще далі, що Ісус каже: «Покайтеся і віруйте в Євангеліє». Ну і далі крапка, і коли вже проходив, тобто дивіться, тут немає ні притчі, ні якогось пояснення, ні якогось заохочення, ні якогось переконування, немає якогось такого довгого процесу, де Ісус намагається когось переконати на свій бік. Ну, от, наприклад, коли ми читаємо один з найулюбленіших фрагментів розмови Ісуса з Самарянкою, то вони там дискутують, там та розмова має багато етапів, вони спілкуються якийсь час.
А тут просто покайтеся і віруйте в Євангеліє. І коли я кажу, що варто пригадувати, про що ж Ісус в Євангелії каже, то я саме це маю на увазі. Тому що якщо в нас десь там вивітрюється з нашого поля зору ось цих два елементи, покаяння і віра в Євангеліє, то тоді християнство перетвориться на незрозуміло що. Світлано, якщо ви дивитеся цю проповідь, то я використаю приклад, який ви нещодавно розповідали. Вам привіт, вітання. Світлана – це наша глядачка, яка живе в Німеччині. І вона розповіла таку історію, яку я вже кілька днів не можу забутися, відколи її почув. <clears throat> Отож, коли ми в Україні нарікаємо на те, що люди за кордоном, за західним кордоном, ті люди, ті суспільства, які, по ідеї, нам мали би допомогти, ну, маю на увазі там ті самі будапештські меморандуми там і так далі, що вони дуже довго думають, давати там зброю, давати ракети, не давати, роздумують, міркують. І коли нам кажуть, чи там помиритися з росіянами, чи ще щось таке, ну то таке враження, що ці люди якось втратили здоровий глузд і не вміють просто-напросто спостерігати реальність такою, якою вона є. В принципі, так воно і є. І ось це, власне, приклад від нашої глядачки Світлани звучить так. Її сусідка сказала, почала якось там бідолити, нарікати, що в неї сталася велика біда. В неї горе, і Бог її не любить. Ну і ось ця наша глядачка приходить до цієї німкені, питається, що у вас сталося, що трапилося. Ну і от ще раз, коли ми з вами чуємо ось таку фразу «Бог мене не любить, в мене щось сталося». <clears throat> Що ми з вами можемо подумати? Ще раз пригадую, що ми з вами – це люди, які сьогодні прокинулися від цього сигналу від мобільних телефонів, такого страшного, тривожного, і невідомо, як це виключити. До речі, якби хтось знав, як це можна виключити, я буду дуже вдячний, напишіть в коментарях. Я дуже буду вдячний, тому що хотілося би виключити і більше, звісно, цього не чути. Але, звісно, що сигнал сам по собі – це, звісно, дрібниця порівняно з тим, що люди покалічені і вбиті. І ця тривога справді підставна, і багато чого сталося, на жаль, і багато чого, чого відвернути вже ніяк абсолютно неможливо. І ще раз, ми з вами, коли чуємо біда, розуміємо, це повітряна тривога, це втрата життя, це втрата здоров'я, це знищення майна. І що каже та німкеня? В неї не працює один з трьох телевізорів. Ще раз. В неї не працює один з трьох телевізорів, поламався. І вона каже, що в неї біда, горе, і Бог її не любить. Це щоб ми з вами розуміли, чому нас з вами не розуміють.
Є ще інші приказки на цю тему, ситий голодному не товариш, там і так далі, і так далі. Ми це знаємо, ми це розуміємо. І ми це переживаємо на власному досвіді. Але десь в цьому всьому, на тому самому Заході, дуже часто ось цей принцип, який, здається, ну, кожному з нас знайомий абсолютно, покайтеся і віруйте в Євангеліє, просто не працює. Того, що каятися не потрібно, взагалі про покаяння говорити не можна, не можна говорити про щось таке, як гріх, про щось таке, як сповідь, також говорити не можна. Не можна говорити про те, що якісь вчинки, якась діяльність, якась позиція може бути хибною чи гріховною, того, що це не гріховне, це не неправильно, це просто інакше. І все. І ця мантра повторюється зразу раз. <clears throat> І таке враження, що от якби Ісус приніс спасіння, а його спасіння і не потрібне, того що спасіння від чого? Ну, нам все добре, в нас все влаштовує, головне не морочити нам голову і не розказуйте про ніякі гріхи. І гріхів ніяких також немає. Є просто інакша поведінка і все. І це, звісно, дивує, лякає, але ось такою є реальність. І не розуміючи ось цієї речі, ми з вами, ну, просто не зрозуміємо нічого. Мандруємо далі. Ісус підходить до братів. Тут і Петро, тут і його брат. Він збирає апостолів. Брати залишають своє майно, залишають батька. Я в попередніх проповідях, якщо хтось з вас дивиться їх регулярно, то я там розповідав, що там не один човен, кілька човнів, а в один човен влазилося 13 чоловіків. Це означає, що це були, ну, такі собі, ну, це не човник був, це така вже за нашими мірками яхточка. А навіть сьогодні мати таку яхточку – це вже статок. Це вже досить велике майно. А в їхнього батька було два таких човника, як мінімум, плюс сіті, плюс наймані працівники. Тобто, ну, фактично, це були досить немаленькі такі собі бізнесмени на той час. І тут вони це залишають і йдуть за Ісусом. Зверніть, будь ласка, увагу, що коли ми чуємо про душпастерську діяльність Ісуса, так часто розповідається про апостолів. Ми багато не чуємо про якихось інших випадкових людей. Ну, деколи там з'являються епізоди, як так само про ту жінку-самарянку, чи як, наприклад, про хлопчика, який мав там при собі кілька тих хлібців і кілька рибинок. І про цих людей згадується так між іншим. Як правило, згадується, коли Ісус робить якесь чудо, коли там когось зцілюється, коли хтось там є в якійсь потребі, або коли там хтось з натовпу вигукує, що там блаженне лоно, яке тебе носило, і груди, які тебе кормили. Тобто це такі певні епізоди, і ми не знаємо, що це за люди. Просто хтось там з натовпу гукнув. Натомість про апостолів розповідається дуже багато, і на них акцентується дуже багато. І ми розуміємо, що Ісус дуже багато часу присвятив саме апостолам.
І тепер питання, а чому було саме так, а не якось інакше? Ну, тому що Ісус хотів спершу вивчити їх, а далі, щоб апостоли йшли і вже вчили наступних. І так, щоб воно відбувалося за принципом такої певної піраміди. І коли ми читаємо про те, що Ісус кладе великий натиск саме на формування апостолів, ми з вами розуміємо так, що для нього ось ця апостольська роль, священниче служіння є досить важливим. Я вам наведу зараз кілька таких прикладів з такого соціального життя, щоб ми зрозуміли, що ці принципи діють як в церкві, так і в суспільстві. До прикладу, під час війни, чи там Першої світової, чи Другої світової, коли ми читаємо якісь там спогади, то розповідається про те, що надзвичайно цінувалося з того чи з іншого боку війни вбити саме офіцера. Тому що коли в якогось там відділу не було офіцера, не було керівника, то далі солдати не знали, що робити. В них вже не було таких кваліфікацій. Або ближчий нам вже час, коли російські війська наступали на початку війни, майже 2 роки тому, то багато хто довідався про так звані розстрільні списки. І в тих розстрільних списках, що цікаво, <clears throat> ну цікаво, цікаво і страшно насправді, були люди, які були або громадськими діячами, були волонтерами, були місцевими активістами десь по місцях. І ці люди, які брали участь в Майдані. Ці списки пізніше були оприлюднені, вони були зрозумілими. Що страшно також, нещодавно я розмовляв з однією дружиною греко-католицького священника під Харковом, і вона казала, що вони з чоловіком теж були в тому списку. Їх мали першими розстріляти, коли б росіяни окупували Харків. І вона дивується, каже, ну нас за що? Що ми такого робимо? Ну і тоді, от, власне, ми розмовляли про те, що ну так, ви носійка ідеї, що віра може бути іншою, не тільки православною, не канонічною з'ять. Обов'язково треба записувати, якщо письмово. І вона дивувалася, але ну ось саме так це виглядає. Спочатку вбивають лідерів, а потім вже всіх інших. А всіх інших вже не треба буде вбивати, бо всі інші позбавлені лідерів вже будуть робити так, як роблять всі. І ці речі є насправді моторошними, тому що так воно саме є.
Мені пригадуються слова одного священика, який пережив за радянської доби багато переслідувань, репресій, катувань. І він, коли це все вже пережив, переніс, в нього залишився такий негативний момент. В нього була така певна, так собі дозволю сказати, манія переслідування. Він всього боявся. Щоб ніхто не знав, щоб нікому не казати, щоб десь там не всплило, щоб ніхто не почув. І це навіть так трішки вже і, зізнаюся, дратувало трохи. Але з іншого боку, було таке розуміння, що от він так поводиться, а не інакше, бо за його молодості, тоді, коли його там репресували, коли його ув'язнили, коли він там відсидів тих багато років у в'язниці, в страшних умовах, на каторзі, то він розумів, що ця конспірація потрібна. Бо інакше, якщо не буде цієї конспірації, то будуть всі ці негативні наслідки, яких він точно не хотів би повторити. І цей же священик у своєму проповідуванні, а я його багато слухав, повторював фразу з Євангелія, коли Ісус напоумлював апостолів і казав: «Багато хто з вас мене відречеться, багато хто з вас від мене відвернеться або спокуситься через мене». Є різні варіанти перекладу цього самого тексту. Тому що вдарю пастиря і розбіжаться вівці. Що означає, що так, ворог людський, сатана, він передусім цілиться в священиків, того, що розуміє, що йому так буде ефективніше воювати. І тому ми з вами зараз також живемо в такий час, коли доживаємо саме до таких обставин, коли багато об'єктивів, багато розмов звернені в сторону священиків, що вони зроблять добре чи погане. І всі ті речі, всі ті наслідки, вони помножуються на, там, не на два, не на три, а десь там на тисячу, на багато тисяч. І це насправді випробування теж і нашого часу. З одного боку, як закрити роти, з іншого боку, як помножити якийсь гріх. І це ті реалії, в яких ми зараз з вами живемо. Також. Тобто, так як за радянської доби це було в одній формі, а зараз ця форма є, але є в чомусь іншому. І наступна справа, я казав, що до цього повернуся, що Ісус тут саме каже, сповнився час. І дивіться, ми з вами постійно з цим часом маємо дилему. Постійно думаємо, що можна щось зробити пізніше. А потім раз, а пізніше вже не встиглося, бо час збіг, і просто людина не впоралася. Ми записуємо різні списки. Я вже добрих кілька років перестав записувати в паперові якісь там блокноти, календарі, різні речі, які маю зробити, тому що, наприклад, хтось може до мене зателефонувати, щось там запропонувати, сказати, що чи не міг би я зробити щось такого-то дня, а при мені того календаря може не бути паперового, того записую в мобільний телефон, і це вже простіше. І так, такі списки є, і такі списки, і такі списки, і такі, і сповіщення різноманітні. І подивіться, що потрібно вміти організувати весь цей час, і це насправді справа дуже сильно непроста. І Ісус саме про це каже, про те, що от є час, час, який можна використати. А можна відкласти на потім, а потім забутися. Можна подумати, що потім пригадаю, потім зроблю, але часом може бути так, що от людина пригадала, але вже тоді, коли шансу виконати це абсолютно немає ніякого. Коли ми читаємо про апостолів, в них є дуже цікава риса. Вони одразу почули від Ісуса і одразу пішли за Ним. З цього виникає два таких певних повчання. З одного боку, Петро був холеричним. Він був таким максималістом, він казав: «Ісусе, якщо навіть всі тебе зрадять, я тебе не зраджу». Ми знаємо, що за цими словами реальність не стояла, він зрадив, як і всі інші. Але разом з тим всім, з одного боку він був цим максималістом, холериком, але з іншого боку він не втрачав нагоди. Якщо Ісус його кликав, то він йшов. Якщо Ісус йому щось пояснював, то він слухав. Якщо він бачив приклад Ісуса, що от Ісус йде по воді, а це неможливо з фізичної точки зору, він каже: «Ісусе, скажи мені, щоб я пішов по воді». Ісус йому каже: «Йди». Ну і той пішов по воді. Тобто Петро – це була людина, яка хапала кожну можливість, кожен шанс. Він намагався його використати. Щось вдавалося, щось ні, але от цього можна в нього повчитися. Він намагався використати момент. Нехай пригадування з цього моменту, цього фрагменту з Євангелія заохотить нас до того, щоб ми не втрачали спасенних нагод. Амінь.